Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we start learning new module, Module 6. It is called That's Amazing. Ми розпочинаємо вивчення шостого розділу в нашому підручнику Smart Junior 4. That's amazing – це дивовижно. Фраза, яку ми можемо перекласти таким чином. And first of all, let's listen and repeat each of these words for our theme. Давайте ми прослухаємо аудіо до слів наших, до нашої теми уроку та потренуємося у їх вимові. Listen, please, and repeat.
Module 6. That's amazing! Do a quiz. Vocabulary. Gorilla. Panda. Rhino. Polar bear. Heavy. Weigh. Meter. Kilogram.
So these are our new words for our topic, and let's repeat them and pronounce them one more time. Давайте ще раз спробуємо, потренуємося у їхній вимові. Gorilla, panda, rhino, носоріг, polar bear, полярний ведмідь, heavy, важкий, weigh, вага, важити, важити, meter, метр, кілограм, зрозуміли, так, що це кілограм. Як скорочуємо метр та кілограми, я думаю, що ви вже знайомі з цими скороченнями. How much do you know about animals? Let's do the quiz and find out. And are you an animal expert or not? І наскільки ви багато інформації знаєте про тварин? Давайте ми пройдемо, ось виконаємо завдання цієї вікторини та дізнаємося, чи ви експерт, знавець тварин, чи ще потрібно над цим попрацювати. First of all, I will ask you to answer the questions 1, 2, 3, 4, 5, 6, and also write, please, your scores for each answer, for each variant. Будь ласка, ваше завдання – дати відповідь на кожне з цих питань та записати Ваші бали за кожну з відповідей, яку ви обираєте в тому чи іншому питанні. Скільки важить та чи інша відповідь, я вам називатиму. So, first question. Which is bigger, a gorilla or a monkey? Хто більший, горила чи мавпа? If your variant A, your score is 2. If your variant B, your score is 0. Запишіть, будь ласка, для себе, який варіант ви обираєте та скільки ця відповідь, відповідна циферка її, скільки вона балів важить. Which elephant has got smaller ears? Який із видів слонів має менші вуха? A. The African elephant. B. The Asian elephant. Якщо ваш варіант A, ви пишете 0. Якщо ваш варіант B, ви пишете 2. Number 3. Which camel has got more humps? The Arabian, the Bactrian. Хто із верблюдів, який вид із верблюдів має більше горбів? Арабський верблюд чи двогорбий, його так і називають Bactrian, двогорбий верблюд. Ваш варіант? Окей. And if your answer is A, your mark is 0. If your answer is B, your mark is 2. Позначили your scores, ваші бали. How tall is a giant panda? На вашу думку, наскільки висока панда, гігантська панда? About 1-2 meters, variant A. About 3-4 meters, variant B. Якщо ваш варіант A, ви ставите собі 2 бали. Якщо ваш варіант B, 0.
How much does a polar bear weigh? Скільки полярний ведмідь важить? About 385, 410 kilograms. About 50 to 100 kilograms. If you variant A, you write 2. If you variant B, you write 0. Which is stronger, a rhino or a hippo? Як ви думаєте, хто з них сильніший? Носоріг чи бегемот? Запишіть свою відповідь. If you variant A, you've got 2 scores. If you variant B, you've got 0. And now please count how many scores have you got. Порахуйте, будь ласка, скільки загальна сума у вас вийшла балів. If you've got from 0 to 4 scores, якщо ваша цифра, фінальна цифра, від 0 до 4, listen please about you. We can call you stuffed animal collector. The only animals you know about are your stuffed animals. You don't watch TV shows about animals? Visit the zoo and learn more. Ми можемо вас назвати знавцем домашніх тварин. Ви, напевно, не дивитеся ТВ-програми чи інші відео про тварин. Будь ласка, відвідуйте частіше зоопарки та вивчайте тварин. If you've got from 6 to 8, we can call you animal friendly. Можна назвати вас animal friendly. You know some things about animals, but there is a lot more to learn. Find out more on the internet. Ви знаєте досить інформації про тварин, але є ще дуже багато чого можна про них дізнатися. Шукаємо інформацію та читаємо більше. And if you've got from 10 to 12 scores, якщо у вас від 10 до 12 балів, we can call you animal expert. Ми можемо вас назвати експертом з тварин. You know everything about animals. Good for you. Ви знаєте все, напевно, про тварин. Це дуже добре для вас.
So, first of all, for the next lesson, please read and pronounce, learn all of these words. Будь ласка, дуже вас прошу на наступний урок вивчити, вимовляти ці слова. Пропишіть їх обов'язково, щоб навчитися писати кожне слово, вміти писати письмово. And also pay attention to this grammar box. Звертаємо увагу на цю таблицю. Переписуємо її в робочі зошити. Ми вже зустрічали такі виділені, бачимо виділені слова, виділені закінчення у наших запитаннях, коли проходили вікторину. Звертаю вашу увагу, ми будемо зараз порівнювати тварин між собою. Ми можемо сказати big, а можемо сказати bigger than – великий. Bigger ми перекладаємо як більший, ніж. Наприклад, речення Elephants are bigger than rhinos. Слони є більшими за носорогів. Big, слово big переклад великий. Щоб сказати більший, ми додаємо закінчення ER та подвоюємо буквочку G. Зазвичай ми вживаємо обов'язково слово than, тому що ми порівнюємо когось із кимось чи щось порівнюємо. Bigger than – більший, ніж, і продовжуємо речення. Strong – сильний, stronger – сильніший. Big, бачимо, написано, так? Heavy – тяжкий, heavier – тяжчий, важчий. Якщо слово закінчується на Y і перед Y приголосна V в даному випадку, при додаванні закінчення ER до слова, щоб сказати тяжчий, не тяжкий, а важчий, тяжкіший, так? Ми Y змінюємо на I. Бачимо приклад цього слова. Much або many. Скільки, так, багато, більше ми вживаємо слово more. How tall is the camel? Наскільки високий верблюд? About 2 meters, приблизно 2 метри. How much does a mountain gorilla weigh? Скільки гірська горила важить? About 136-220 kilograms.
How much does a mountain gorilla weigh? Звертаю вашу увагу на побудову цього речення. Скільки важить? Якщо ми вказуємо чітко, скільки кілограм, ми будемо вже вживати конструкцію how many, бо кілограми ми можемо порахувати. Також звертаємо увагу на наступну таблицю. Звертаємо увагу на наступну таблицю. Яким чином ми можемо ще додатково відмінювати ці наші прикметники. Наша ця тема називається ступені порівняння прикметників. Прикметник – це слово, частина мови, яка відповідає на запитання «який?». Поки що ми розглядаємо з вами другий ступінь порівняння прикметників. Short adjectives їх ще називають, короткі прикметники. Ми додаємо закінчення ER. Small – маленький, smaller – менший. Fast – швидкий, faster – швидший. Strong – сильний, stronger – сильніший. Slow – повільний, slower – повільніший. Old – старий, older – старіший. Старший. Young – молодий, younger – молодший. Tall – високий, taller – вищий. Long – довгий, longer – довший. Не забуваємо про слово than. Ось як воно виглядає, так, в реченні than. Ніж. Вищий, ніж. Менший, ніж. Довший, ніж. Коли будувати будемо речення. Fat, буквочка подвоюється. У нас бачимо в кінці слова приголосний і голосний. Останній приголосний ми подвоюємо. Fat, fatter – товстий, товстіший. Big, bigger – великий, більший. Thin, thinner – приголосна, перед нею голосний. Остання приголосна подвоюється. Тоненький, тонший. Heavy, heavier. Pretty, prettier. Звертаю вашу увагу, слово закінчується на Y, перед Y приголосна. Тому Y ми при відмінюванні будемо змінювати на I. Важкий, важчий. Красивий, красивіший. Scary – страшний, scarier – страшніший. Funny – кумедний, funnier – кумедніший, веселіший. Noisy – шумний, noisier – більш шумніший, так?
Good, bad і much, many – це слова винятки, адже вони будуть змінювати свою форму. Ми до них не додаємо закінчення ER у ступені порівняння другому, а змінюємо слово good – хороший, кращий ми скажемо better. Bad – поганий, гірший ми скажемо worse. Much, many – багато, більше ми скажемо more. Можете теж переписати цю таблицю у свої робочі зошити. And your homework for the next lesson, workbook, page 51. Завдання у workbook, сторіночка 51. Прочитати інформацію на картинках та доповнити таблицю про ці події, які описуються тут. Trips around the world – подорожі по всьому світу. Дату вказуємо, як відбулася подорож і як довго вона тривала. Доповнити те, чого не вистачає. Десь вказано, як довго тривала подорож, але немає, чим саме подорожували та коли. Десь вказана дата, але немає, чим саме подорожували та як довго. Доповнити ось ці пропуски, прочитавши інформацію з попередніх текстів. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.